В зону АТО передали два відремонтовані бронетранспортери. Перед від'їздом на схід їх продемонстрували на базі МВС у Києві. Знайшли БТР, відновили та привезли до столиці волонтери, а забрали їх бійці батальйону «Золоті ворота», які виконують завдання на передовій.
Боєць батальйону «Золоті ворота» Євген повертається на Луганщину за декілька днів. На автобазу прийшов з молодшим сином, аби допитливий малий першим побачив відремонтовані БТРи. З ними, каже, за татка не хвилюється.
Что будет все хорошо, что он вернется живым и здоровым.
Сам Євген розповідає, дякуючи волонтерам, у підрозділах нині вистачає усього, бракує лише вчасних і рішучих наказів зверху.
Волонтерское обеспечение, конечно, оно очень быстрее и оперативнее. Это все доходит. Что касается как бы высшего командования, ну, им, наверное, виднее, но хотелось бы, конечно, чтобы все было более, более понятно для бойцов, потому что когда там сдают позиции или когда не дают отвечать в ответ на огонь, то есть это немножечко морально удручает.
Допомагаємо чим можемо, тому що не можемо спокійно відноситися до тої ситуації, яка склалася, на великий жаль, в нашій країні.
Знайшли машини, відремонтували та привезли до столиці волонтери. Два бронетранспортери приїхали з Хмельницької і Тернопільської областей. Техніку обладнали додатковими захисними екранами, встановили крупнокаліберні кулемети та замінили двигуни.
Ми гордимося тим, що ми тепер будемо воювати українською нашою зброєю, і Міністерство внутрішніх справ дійсно забезпечує наш батальйон всім необхідним нам для ведення бойових дій.
Я маю сподівання, що отримана техніка буде надійно захищати цілісність та суверенітет нашої держави.
Краном БТРи завантажили на платформу вантажівки і разом з бійцями вона попрямувала на схід виконувати бойові завдання на Луганщині. Вікторія Сеник, Андрій Радіч, TVi.